Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні 5 грудня, п'ятниця. І спочатку коротко основні теми випуску. Все для перемоги в Очакові провели товариський благодійний футбольний матч між командами військовослужбовців та правоохоронців. Мета проведення гри – збір коштів для важко пораненого морського котика Сергія Шкодіна. Меморіальну дошку пам'яті Володимира Чайки відкрили в Миколаївському муніципальному колегіумі. За православним календарем сьогодні День Святого Михаїла. Храмове свято відбулось в Свято-Михайлівській церкві. Отже, ми розпочинаємо з оперативної інформації на Сході. Протягом минулої доби ситуація в зоні АТО залишалась стабільно складною. Російські найманці вчинили три потужних спроби прорвати оборонні лави українських військових. Зокрема, дві атаки ворога було відбито на півночі зони АТО в районі населеного пункту Сокільники. Ворог зазнав великих втрат у живій силі та бронетехніці. Також після влучного вогню української артилерії та стрілецької зброї зазнала поразки спроба прориву терористів у районі селища Опитне біля оточення Донецького аеропорту. Ворог зазнав істотних втрат і був змушений відступити. І старий, і новий термінали Донецького аеропорту перебувають під контролем українських військових. Захисники аеропорту відбили всі спроби ворога захопити цей об'єкт. Тим часом сьогодні, 5 грудня, минає рівно 20 років від достатньо знакової події для України – дня, коли представники трьох країн – Росії, Сполучених Штатів Америки та Великої Британії – своїми підписами у Будапештському меморандумі зобов'язались гарантувати Україні її цілісність та безпеку в обмін на без'ядерний статус. На сьогодні, як відомо, цей меморандум можна логічно вважати недійсним, оскільки анексовано територію Криму і ведуться бойові дії на сході України. А сьогодні товариським футбольним матчем між командами місцевого гарнізону військово-морських сил України та правоохоронцями відзначили День Збройних сил України в місті Очакові. Під час гри збирали кошти на лікування земляка, важко пораненого в зоні АТО бійця 73-го морського центру спеціального призначення старшого мічмана Сергія Шкодіна. Ініціаторами проведення благодійного футбольного матчу виступили самі військовослужбовці. Міліціонери таку ідею підтримали. Перед початком гри хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих під час проведення антитерористичної операції товаришів по службі. Потім традиційний військовий парад.
Нас связывает не только отношения спортивные, вот, связывает с гарнизоном и с вооруженными силами вопросы сотрудничества, можно сказать, боевое братство, совместная работа в зоне АТО.
Підтримати учасників команди на стадіон прийшли місцеві жителі, колеги по роботі, рідні та друзі. Серед вболівальників і дружини військовослужбовців.
Пришли поболеть, поддержать наших ребят, нашу воинскую часть, наших героев.
А ми їх хоч і цивільні, ми все одно повинні підтримувати. Всі повинні тримати, тримати, тримати. На бойовий дух.
Сама гра складалась з двох таймів по 35 хвилин. За цей час виникало декілька гострих моментів біля воріт обох команд. Втім, фортуна посміхнулася правоохоронцям. Вони здобули перемогу з символічним рахунком 2-0.
Очень приятно, что мы сегодня собрались. Приятный соперник, приятные болельщики, замечательная погода и все очень здорово.
Мы хотим сделать благотворительность в помощь нашему сослуживцу Шкодину, который был в АТО и ранен, в тяжелом состоянии находится. И думаем, что этот матч поможет нам собрать какие-то средства.
В свою чергу, результатом гри військовослужбовці не засмучені. Звісно, перемога – це добре, але участь – це також непогано, тим більш, що від небайдужих городян на лікування важко пораненого морського котика Сергія Шкодіна вдалося зібрати близько 5 тисяч гривень. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Допомагають українській армії і волонтери. Сьогодні, у Міжнародний день волонтера, президент України Петро Порошенко нагородив 19 волонтерів державними нагородами. Про це йдеться у указі. В документі зазначається, що нагороди отримують за громадянську мужність, вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху, зміцнення обороноздатності та безпеку України. Зокрема, Юрія нагородили Юрія Бірюкова, Олексія Мочанова, Тетяну Ручкову, Романа Доніка та Івана Звягіна. Нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Окрім того, президент нагородив волонтерів орденом за мужність третього ступеня, орденом княгині Ольги третього ступеня та медаллю за працю і звитягу.
Міжнародний день волонтера відзначається щорічно із 1985 року, коли Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй запропонувала урядам відзначати саме цей день як День добровольця. Згідно зі статистичними даними, оприлюдненими Організацією Об'єднаних Націй, по всьому світові нараховується близько 140 мільйонів волонтерів, що допомагають на безоплатній основі всім людям, які цього потребують. Волонтерство засновується на добровільності, співчутті, солідарності з потребами та ідеями інших, а також глибокій повазі до людей. Волонтерство в Україні сьогодні не просто добра воля.
Це питання виживання нації. Честь і пошана від усього суспільства наразі тим, хто допомагає армії, їздить на передову, забезпечує воїнів не лише матеріально, але й морально. Волонтери взяли на себе функції держави і забезпечення армії, Національної гвардії, добровольчих батальйонів і військових госпіталів. Це визнала і сама держава. Мабуть, є певний символізм у тому, що День волонтера ми відзначаємо напередодні Дня захисника вітчизни. Це спайка, яка стала настільки міцною, що її не роз'єднати нікому, ані зовнішньому ворогу, ані внутрішньому зраднику. Вони єдині, як єдиною буде країна, яку вони разом боронять.
Раз, два, три, чотири кроки. Ти біжиш, а поруч роки, і злі хвилини знищують життя. Хай все закінчується боком, тут не страшно з другом Богом, так молюся, поруч йде війна.
І до Дня Збройних сил України в Миколаєві біля контрольно-пропускного пункту 79-ї окремої аеромобільної бригади відкриють стелу загиблим військовослужбовцям під час проведення антитерористичної операції. Захід відбудеться завтра, 6 грудня о 10 годині. Запрошуємо миколаївців на відкриття. Давайте разом вшануємо наших героїв. І до інших подій. 7 грудня в Україні відзначається День місцевого самоврядування. Напередодні свята в Миколаївській обласній раді відбулось урочисте засідання, на яке були запрошені керівники області, народні депутати України, депутати обласної ради та керівники органів місцевого самоврядування.
Депутати обласної та міської ради, районних та сільських рад були нагороджені відзнаками та почесними грамотами Верховної Ради України, Миколаївської облдержадміністрації та обласної ради за значний внесок у розвиток місцевого самоврядування, багаторічну плідну працю й активну життєву позицію.
У нас немало попереду викликів, але я думаю, що великою командою миколаївців, і не тільки у цій сесійній залі, і тих, хто сьогодні знаходиться на передовій, тих, хто сьогодні надає невідкладну медичну допомогу, хто сьогодні працює в школах, хто сьогодні, незважаючи на знеструмлення навчальних закладів чи закладів охорони здоров'я, залишається вірним, найголовніше вірі у те, що справедливість переможе, я думаю, ми зробимо немало.
Гостей свята вітали музикальні та танцювальні колективи Миколаєва. Юлія Нагайко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
На будівлі Миколаївського муніципального колегіуму імені Володимира Дмитровича Чайки відтепер відкрита меморіальна дошка пам'яті багаторічному мерові Миколаєва.
Шанувати пам'ять народного мера Володимира Чайки прийшли учні колегіуму, представники влади, колеги, друзі та рідні. Директор муніципального колегіуму Сергій Січко згадав словами вдячності людину, яка доклала великих зусиль, щоб у Миколаєві з'явилась одна з найкращих шкіл України, яка вже стала візитівкою Миколаєва, центром патріотичної та активної громадянської позиції.
Тими людьми, ніж з тією людиною, здоров'я душі, я думаю, і підтримки для того, щоб оця школа, цей храм освіти став реальністю.
Відеосюжет про відкриття меморіальної дошки на честь народного мера Володимира Дмитровича Чайки дивіться вже у завтрашніх випусках телевізійних новин Миколаївщини. А ми продовжуємо. Міністерство соціальної політики ініціювало реорганізацію ортопедичних підприємств через призупинення їх діяльності та є приєднання частини з них до інших підприємств галузі. Зокрема, Миколаївське державне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство планують приєднати до Одеського казенного експериментального протезно-ортопедичного підприємства на правах дільниці або цеху. Тобто миколаївське підприємство в будь-який час може залишитись без статусу юридичної особи. Як наслідок, 20 тисяч миколаївських громадян з обмеженими можливостями позбавляються підтримки, підгонки та заміни протезів. Десятки висококваліфікованих вузьких спеціалістів залишаються без роботи, а місцевий бюджет не дорахується коштів. Далі спеціальний репортаж випуску.
Миколаївському протезному підприємству вже 17 років. Сьогодні тут працюють 80 чоловік. Рік поточний для колективу був непростим, проте їм вдалося виготовити продукції на 10 мільйонів гривень. Зокрема, це 3,5 тисячі протезно-ортопедичних виробів, 2,5 тисячі пар взуття, здійснено 140 ремонтів виробів. Також спеціалісти сервісної служби доставили безпосередньо додому інвалідам понад 300 візочків. Завдяки роботі цього колективу безкоштовно засобами реабілітації і технічними засобами забезпечуються інваліди Великої Вітчизняної війни, бойових дій, інваліди праці, дитинства та інші пільгові категорії. Останнім часом тут освоєно новітні технології виготовлення протезно-ортопедичних виробів, встановлено сучасне вітчизняне та закордонне обладнання. За високі досягнення та успіхи в діяльності колектив підприємства неодноразово нагороджувався відзнаками Мінсоцполітики. На наступний 2015 розроблено перспективний план розвитку. В його основі також запровадження інновацій.
Это расширение ассортимента продукции, это улучшение качества продукции за счет обновления материальной базы.
Кожен протезно-ортопедичний виріб, звичайно, потребує неодноразової примірки, а їздити до Одеси, звичайно, інваліди не зможуть. Реорганізація природно викличе і скорочення трудового колективу, який формувався з першого дня заснування. До речі, до Миколаєва по допомогу приїздять жителі Херсонщини, Кіровоградщини і, як не дивно, навіть Одеської області.
Медперсонал исключительный, начальство тоже исключительное, очень хорошо. Я, вы знаете, тоже лежала во многих больницах, но чтобы так чисто по-человечески, милостиво, милосердно нас встречали, меня никогда так не встречали. У меня прямо <laughs> прошибает слеза, очень, очень прекрасный народ.
Вообще тут, я от як розкажу, так, як їхав вообще сюди, ну, таким з острахом, як то кажуть, їхав, тому що у нас інвалідів не сильно так у нас в Україні. Ну, коли приїхав сюди, тут вообще колектив хороший, такий дружний, як кажеться, союз, я второй раз вже протезируюсь, ну, попав я як своя сім'я.
На підприємстві впевнені, реорганізація, ініційована Міністерством соціальної політики, нашкодить якості медичного обслуговування і завдасть великих незручностей пацієнтам. І ще одне. Миколаївське підприємство є прибутковим, адже, як ми наголошували раніше, обслуговує понад 20 тисяч осіб. Щорічно до бюджету перераховуються кошти у сумі понад 2,5 мільйона гривень. Водночас одеські колеги не настільки успішні. На захист Миколаївського державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства стали народні депутати України, представники громадських організацій інвалідів. Вже відбулось декілька судових засідань.
На сегодняшний день Николаевский окружной суд приостановил действие министерства о реорганизации Николаевского протезного предприятия. 8 декабря в 2 часа дня также в Николаевском окружном суде будет следующее слушание дела по существу.
Тож залишається сподіватись, що здоровий глузд візьме гору над амбіціями і незрозумілою необхідністю. А ми продовжимо слідкувати за перебігом подій. Павло Москальов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні, 5 грудня, за православним календарем, День пам'яті святого благовірного князя Михаїла Тверського. А Миколаївській Свято-Михайлівській церкві сьогодні виповнюється 204 роки. Далі розповідає Анна Тарашевська.
На престольне свято старовинної церкви святого благовірного князя Михаїла Тверського, що у Варварівці, з'їхалось багато людей. Божественну літургію служив митрополит Миколаївський і Очаківський Високопреосвященніший Пітірім.
Сердечно приветствую с престольным праздником памяти святого благоверного князя Михаила, показавшего нам путь веры, путь стояния за свой народ, путь благочестия и чистоты и правды. Пусть Господь его молитвами дарит и нам Мир, здравие и благополучие. Мир Божий да пребывает со всеми вами.
З давніх давен православні храми були центром об'єднання людей різних соціальних груп. В них завжди лунають молитви за мир і здрав'я, за упокій померлих і за все, що необхідно людині, щоб гідно прожити життя. Кожен час несе свою скорботу. Якщо уважно придивитись до життя святого благовірного князя Михаїла Тверського, воно чимало корисному може навчити нас, які живуть сьогодні.
Житие святого князя Михаила Тверского научает быть преданным своему народу, своей вере, благочестию, чистоте жизни. Вот с этого жития видно все. Кто его внимательно прочитает и кто смотрит на апостола Павла, который говорит: если взираете на кончину жительства их и подражаете вере их, всех тот тогда видит, что надо делать. То ли это будет апостол Павел, то ли это будет апостол Петр, то ли это будет святой благоверный князь Владимир, то ли это будет святой благоверный князь Михаил. Всегда надо взирать на кончину жительства их, чем они жили, как они творили и как было державотворение и все то, что для благочестия и чистоты.
Варварівська Свято-Михайлівська церква єдина в нашій країні, яка збудована на честь святого благовірного князя Михайла Тверського більше 200 років тому, племінницею князя Григорія Потьомкіна Варварою Голіциною. Чимало зазнала ця церква лиха під час гонінь на православні храми. Але зараз дзвонять дзвони на честь престольного свята. В'ється хресна хода навколо білих стін храму. І сьогодні Високопреосвященніший Пітірім освячує нову каплицю і уклінний хрест, збудований на території церкви людьми доброї волі Юрієм і Борисом. Свято в душі, хліб на столі. Ось що гріє народ навіть під час сильних холодів. Все це було на престольному святі у Варварівській Свято-Михайлівській церкві.
Всех с праздником благоверного князя Михаила Тверского. Его молитвами Господь да укрепляет, пускай нас всех в крепкой вере Христовой православной, в защите своего Отечества, в любви к людям и любви к Богу. Пусть Господь благословляет и здравие дарует всех молитвами святого благоверного князя Михаила Тверского.
Аніта Рашевська, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Тож давайте разом допомагати ближнім. І наступна інформація з'явилася на офіційному сайті обласної державної адміністрації. Миколаївщина увійшла до п'ятірки регіонів, які активно працюють з вимушеними переселенцями.
Проблеми вимушених переселенців, процедура видачі біометричних паспортів, строки зимових канікул у школах. І це на весь спектр питань, які обговорили під час апаратної наради заступника голови облдержадміністрації Оксани Янішевської з керівниками структурних підрозділів та представниками територіальних органів влади. Отже, директор департаменту соціального захисту населення Ольга Сівопляс доповіла, що до Миколаївщини з тимчасово окупованих територій та зони проведення АТО щодня прибувають вимушені переселенці. Так, більше 3000 сімей звернулися до органів соціального захисту за отриманням грошової допомоги, а взагалі до нашої області прибуло понад 7,5 тисяч людей такої категорії. Однією з головних проблем залишається забезпечення житлом переселенців. Тож давайте будемо допомагати разом. І наостанок новини культури. Восени цього року відбувся п'ятий пленер на Кінбурнській косі. Результати робіт художників були представлені у виставковому залі, де громадяни зможуть насолодитися надзвичайною красою Миколаївщини. Доторкнутися до високого мистецтва вдалося і нашій знімальній групі.
Кінбурнська коса – місце особливе. Сюди приїздять люди, аби насолодитися первозданною красою природи. Особливо це місце вабить майстрів пензля. У цьогорічному пленарі взяли участь 10 художників. Склад щорічно змінюється, аби залучити до творчості під відкритим небом якомога більше майстрів. За традицією, організатором пленару став депутат Миколаївської міської ради Анатолій Дюмін. Він взяв на себе всі витрати. Картини, створені по завершенню пленара, популяризують Кінбурнську косу, унікальну природу цього краю, потенціал та історію людей, що там проживають.
Вы знаете, сегодня стены этого зала просто пропитаны талантом, вдохновением, творчеством и, самое главное, любовью к такому заповедному чудесному уголку нашей Николаевщины, как Кинбурнская коса. Я вот, к огромному сожалению, я никогда, ну, мне не довелось там побывать, к сожалению, я всегда мечтала, но не получалось. Но вот сегодня, заочно влюбившись, увидев глазами наших замечательных творцов, художников Кинбурн, я обязательно побываю в следующем году.
У цьогорічному пленарі взяли участь художники із Миколаєва та Херсона. Гості виставки поділилися своїми враженнями від краси Кінбурнської коси, і навіть ті, хто проживав довгий час в Очаківському районі, відкрив для себе нові куточки.
Нам очень нравится. Мне, тем более мне нравится, потому что я родом из Очаковского района. На Кинбурне я была не единожды. Была еще там в те времена, когда доступ практически был туда закрыт.
Мій степ козацький пахне чебрецями, над ним простягся вздовж чумацький шлях, весняні балки повні криницями, тюльпани Козацька у степах, весняні балки повні криницями, тюльпани кров козацька у степах.
Єлизавета Сікварова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
І новини спорту наостанок. В спорткомплексі «Водолій» завершився перший в Миколаєві чемпіонат України з виду, в якому поєднались спорт і грація синхронному плаванню. В змаганнях із доволі сильними суперниками з інших областей одна з наших команд посіла четверте загальнокомандне місце. Відеосюжет про цю подію дивіться вже в наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. І це була вся інформація на цей час. Таким днем побачили наші журналісти цей день, п'ятницю, 5 грудня. А я прощаюся з вами і бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і до побачення.